Питання, яке ми хотіли розглянути, це захист прав споживачів. У нас є декілька постачальників послуг, да, з ними налагоджені різні е, формати взаємодії. Е, найактуальніше – це Теплоцентраль. Да, ви пам'ятаєте, вже другий сезон поспіль ми, на жаль, особливо наш район, е, дуже страждає від неякісного теплопостачання. Зараз ми бачимо, що дуже активно міняють траси. Ось сьогодні навіть у мене там біля будинку ті траси, які рвали дуже сильно в минулому році, вони їх латали, вони зараз їх міняють, розпаковують, міняють. Маємо надію, що вони встигнуть вчасно. Є якась інформація по срокам?
По срокам по теплоцентралі, по плану, по нашому, по Покровському району планується замінити тридцять дев'ять, орієнтовно, тридцять дев'ять кілометрів.
Залишати
Е, наразі бачимо, що трішки вони не встигають, і керівництво міста це виносить на вищий рівень, на вищому рівні це доведено, і тому зараз дають додаткових бригад опять, так як, може, всі пам'ятають, як було взимку, зараз це буде влітку. Зараз у нас на сьогодні, до прикладу, сорок робочих місць, це тільки по Покровському району. І добавлять іще буде більше. От зараз вже побачили, зробили статистику, що трішки вони не встигнуть до опалювального сезону. Тому е, наше керівництво міста передало інформацію на НАК «Нафтогаз» на своєму рівні, що, ну, ви бачили і в е, новинах, що там були збори, що все. І тому наразі е, НАК «Нафтогаз» буде ще давати більшість бригад.